Друга книга Самуїла. Розділ 18 Давид, зробивши перегляд вояків, що були з ним, понастановляв над ними тисячників і сотників і послав Давид народ третину під провід Йоава, третину під провід Авішая, сина Царуї. Йоавового брата третину ж під провід Ітая з Гату. І об'явив Давид людям. Я теж піду в похід з вами. Однак люди відказали Ні, ти не підеш, бо коли ми втечемо, не сумуватимуть за нами. Навіть коли б половина з нас полягла, не дбатимуть про нас. А ти ж бо один. Як десять тисяч нас, краще, коли ти нам з міста допомагатимеш. І відказав їм цар, Що вважаєте добрим у ваших очах, те я вчиню. І став цар коло воріт, як увесь народ виходив сотнями і тисячами, і дав цар такий наказ Йоавові, Авішаєві та Ітаєві. Поводьтеся заради мене обережно з молодим чоловіком, з Авесаломом. Увесь народ чув, як цар давав провідникам наказ про Авесолома і рушив народ у поле проти Ізраїля. І прийшло військо до бою у лісі Ефраїм. Народ ізраїльський був там розбитий давидовими слугами. Кровопролиття було того дня велике втратили двадцять тисяч чоловік. Бій поширився на всю ту околицю, і ліс вигубив більше людей того дня, ніж меч. Сталося, що опинився Авесалом перед Давидовими слугами. Був авесалом верхи на мулі, а мул увійшов під густі гілляки великого дуба. Голова Авесолома зачепилася за дуба. І він повис між небом і землею, а мул, що був під ним, пішов собі далі. Коли побачив це якийсь чоловік, то доніс Йоавові, Слухай, бачив я Авесолома, повис на дубі, і відказав Йоав чоловікові, що приніс йому цю вістку. Якщо ти його бачив, чому ж ти не забив його на місці? Я був би дав тобі десять срібних шеклів і пояс. Чоловік відповів Юавові: Та хоч би ти мені і тисячу срібних шеклів відважив на руку, я б не звів руки на царського сина. Чули ж бо ми, як цар наказав тобі Авішаєві і Ітаєві, казавши Вважайте заради мене на молодого чоловіка, на авесалома. І коли б я підступно зважився на його життя, ніщо б не утаїлось від царя та й ти сам став би проти мене. І відказав тоді Йоав. Годі мені довше гаятись. І взяв він до руки три стріли і всадив їх у серце Авесоломові, що ще живий висів на дубі. Десятеро Йоавових збройносців обступили і били Авесолома Доки не забили. І засурмив Йоав у сурму, і народ повернувся з погоні за Ізраїлем, бо Йоав стримав народ. Взяли вони Авесалома і кинули його до великої ями в лісі та насипали над ним велику купу каміння. Тим часом ізраїльтяни порозбігались кожен до свого намету. А Весолом ще за життя поставив собі був пам'ятника, що в царській долині. Бо він казав Нема в мене сина, щоб збереглось моє ім'я в пам'ять, і назвав він той пам'ятник своїм іменем, і зветься він Авесаломів пам'ятник аж по цей день. Ахімац же, цедоків син, каже Хочу побігти і занести цареві радісну вістку, що Господь визволив його від ворогів його. Йоав же до нього каже: Ти не той муж, що понесе сьогодні вістку, іншого дня понесеш вістку, але сьогодні не понесеш новини, бо вмер царський син. І велів Йоав якомусь кушієві піди і повідай цареві, що ти бачив. Поклонивсь кущі Йоавові та й побіг. Але Ахімац, цадоків син, знову сказав до Йоава, «Що б там не сталося, а я теж побіжу за кушієм. Йоав каже Та чого б тобі, мій сину, бігти? Нагороди не матимеш за принесену вістку. Тоді він відповів «Що б там не було, побіжу. Йоав знов до нього Біжи. І побіг Ахімат з дорогою, що йде Йорданською рівниною, і випередив кушія. Давид сидів між обома ворітьми, вартовий же вийшов на дах воріт, що над муром. Він підвів очі і побачив, що біжить якийсь чоловік сам. Тоді вартовий крикнув і дав знати цареві. І сказав цар: Якщо він один, то гарна новина в нього на устах. А той деталі наближався. Тоді бачить вартовий, що біжить другий. Крикнув тоді вартовий у напрямі воріт Дивися, знову біжить якийсь чоловік сам один. І каже цар: І цей теж несе добру вістку. Вартовий же. Як бачу я, то хода першого, немов хода Ахімаца, цадокового сина. Цар каже, він добрий чоловік, і несе якусь добру вістку. Тоді Ахімац скликнув і сказав цареві Перемога! і впав обличчям до землі перед царем і мовить Благословен Господь твій бог, що видав людей, які підняли свою руку проти царя, мого пана. І питає цар: Чи все гаразд із молодим Авесоломом? Ахімадже же відповідає, Бачив я великий заколот, коли Йоав посилав царського слугу і мене, твого слугу. Та я, однак, не дізнався, що там сталося. І відказав цар: Поступись на набік, і стань он там. Той поступився на бік і став. Тоді надходить і Кушій та й каже Нехай цар, мій пан, почує добру вістку. Господь визволив тебе з рук усіх, що повстали були проти тебе. І питає цар Кушія: Чи все гаразд із молодим Авесаломом? Куші відповів: Нехай буде ворогам мого пана і царям, і всім, що повстають проти тебе, таке лихо, як цьому юнакові.